Людочка, тобі тут понравилось.
Хочу собі штани такі широкі.
А прикольні, легенькі такі, да? А
Що вони м'які?
такі, що мнуться? Ні, це не лень. А, ну якісь прості. А як, а що там за состав, не видно?
Та нас не видно.
40 злотих? Ну, я щось оті темненькі лучше мені нравляться. Це такі на море.
Ну, я ж на море собираю.
На море, да. Що, не будеш міряти?
Так, я б хотіла щось однотонне все-таки.
Ці теж 40, все по 40, га?
Хотіла б щось однотонне. Або біжеве просто.
Ну, якщо хочеш однотонне, ось я тобі посоветую юбку гофрировану. <laughs> Ось однотонна.
Штани хочу.
Це юбка.
А я хочу, ну, я понимаю, що це юбка.
А прикинь, яка б ти була, оце штанішки і ось маєчка.
Юбка і маєчка.
А, юбка і маєчка. <laughs> Колись носили в наше время.
Ні, таке мені не подобається.
А ну поміряй шляпу собі от сонця.
О, може, світло все буде. Ой, извините. Нет?
Надо лице підтемнити. Угу. А скільки така шляпа? Може, мені така йде? Дай я поміряю.
Так, така шляпа стоїть 15 злотих.
Може, я красивіша за тебе, а ну на дівчаткам покаже.
Дамочка. То вам надо пахлаву продавать на море. Пахлава медовая.
А ну дай руду. Я це не смішно, мені шляпу треба на літо, бо у мене це велика, це на якусь голову.
Ну, в темнішій лучше.
Да? Я потім подивлюся.
Ау.
Ничего там интересного нет.
Немає, да? Да, ну так
Можна така жовтенька прикольна. А скільки, який розмір?
7, 8. А, тут маленький.
А скільки стоїть?
На 25.
Чого він виріс уже так швидко, наш Богдан? Ну все, прибіг.
Тут только одна фигня.
<laughs> То одна фігня, каже. А яку ти ігрушку хотів, що не можеш знайти? А босоножки бачила, яких резинові? Лучше всього йде Богданові все. Щас це відео, потім буде фото, Богдан. Богдан, це відео.
Да понял я.
Та де ще є така дитина, як оце в нас. Що йому не предложиш, нічого не хочу. Завели в игрушечный магазин ракетки, різні там стрілялки. Не хочу, не хочу, то таке саме, то таке саме. Бабу веди по кухні, я все захочу. Тільки фінансируй. Так, нічого не хотів, набрала мама таке малювання, фломастери, карандаші, альбом. Баба собі купила там для кухні, не баба собі, а Ліда бабі купила для кухні, там для желешок. І ще щось, і пачку салфеток. Все, йдемо у Бідронку питати, чи є лаваші, чи нема. Да, Лідочка?
Угу. А куда мы сейчас идем?
У Бідронку, чуєш, я кажу. Як можна таку красоту пройти мимо? Не купим, так хоч знімем. Ох, як красиво все, гляньте. Поле, ромашки скільки, капець, яка красива ромашка. Скільки ж вона стоїть, оце горшок? Ліда, да спитай, скільки ромашка стоїть. Там є маленьке воно в тому. Отам, і велике скільки. І ту, і ту спитай. Так, девочки, я буду готовить і будемо з вами обсуждать кое-які варіанти. Хотіла показати вам ще, наготовила. Надо спрятать, думаю, я ще не поділилася з друзями. Ходили ж у Пепку з Лідою, купили дві отаких штучки. Туди можна шоколад зробити домашній, залить, туди можна, я планувала желе. Желе, думаю, зроблю, обріжу оці ценники. Зроблю желе і позаливаю отакі, а потім його буду змішувати різними цвітами, і буде дуже красиво. Взяла дві, Ліда каже, чого одну давайте. Так що ж одна, коли воно застине із кілечка, а якщо буде у дві, то трохи більше. 6 злотих одна, за 12 злотих взяли дві штучки. Так що треба буде погратися. І взяла салфеточки, пачку, бо ось коробка пуста. Надо буде цим зайнятися, но не сейчас.
Сейчас я наготовлю на стіл і потім сяду, тому що все одно мені ходити не дуже удобно перед камерою. Надумала робити, купили все-таки в Бідронки Ліда сьогодні лаваш армянський був, уже сьогодні привезли. І хочу ж зробити, коротше, щось та не знаю що. Я забуваю, як воно називається, а то, що з творогом і з лавашом мішають, лінива ачма, ачма лінива. О. І треба мені туди 200 грам молока, я кинулася, тут може і 100 нема. І що, всі кухарки хімічать, я то робила все по рецепту, а сьогодні бачу, кухарки всі хімічать, якщо нема. Особливо та, по якій я ну, стараюся привести себе в порядок. Вона все, якщо нема того, заміняє тим, нема того, заміняє тим. Ну, думаю, а чо не Маруся, да? Є трохи маслянки і є трохи молока. Надо 200 грам, я виллю молоко, добавлю маслянку. І що вийде, подивимось. Надо сьогодні зробити, бо так всім понравилось, і мені, і Ліді понравилось. Так, наверное, зразу ж зважу молоко і кефір, а потім все остальне. Лінива ачма, чи як вона називається. Не знаю, треба 200 грам молока, чи буде воно з кефіром правильно, чи ні. У мене тут 130 грам. Дві випічки сьогодні треба. Ну, цю ачму зроблю, вона й холодна піде. А Вовику теж треба, ще в мене оті кефіри, що з того разу пекла, вони до сих пор не тронуті. О, 207, ну ладно. Так що буду йому якусь випічку сьогодні робити. Так, значить, 200 грам молочки, 2 кока. По рецепту, там по їхнім рецептам творога нежирного треба 400 грам, но у мене 250 у пачки, значить, ми будемо додавати 500 грам. Ой, блін, що ж воно у мене не виходить? Що, дівчатки, розкажу вам. Ходила вчора Вовику на помощь, взяв мене, каже мені, все время приглашає мене до себе на роботу. Пошли ж подивишся, картинками знімає, фотографірує, що робить. Мені не інтересно, так непонятно. Він каже, давай я тебе возьму, поїдеш один день, подивишся. Ой.
Вчора йому щось у мене таке настроєння було, не хотілося вдома бути, думаю, кажу йому: позвони до шефа, якщо тобі розрішать, щоб жінка прийшла, і треба сюди трохи 160 грам твердого сиру. Ну, чи у мене тут немає, які 160, тут хоч би 100 було. 130, значить, буде 130. 130 грам твердого сиру потру. Кажу, позвони шефу, якщо розрішить, щоб я могла прийти, то я поїду з тобою після обіду. І поїхала. Ой, приїхала туди, а він, бідолашка, сам же робота, ніяких помощників, нічого. Якщо він буде займатися уборкою після кожного разу, як він щось зробить, то, звісно, що він взагалі нічого не зробить, бо один помощника немає. Заколоти сам і поклади, і витри. І я прийшла, а в нього безпорядки там. Це перший етаж, це здання, там не, на першому етажі не живуть, а на другому живуть. І на першому етажі він робить ж оце до сих пор ту ванну. Ой, господи, він там плитку якусь викладав, порожок отой обкладував. Я зайшла в туалет, а там пилі на два пальці, і раковина грязна, і унітаз такий, все в пилі, понімаєте, воно не грязне чимсь неакуратним, а воно грязне від того, що летить пиль і десь влага. І, коротше, я закотила рукава і почала із туалета. В першу очередь, конечно, мені не понравилось і в коридорі, і кругом, бо заходиш, а воно пилі. Ну, настільки вже, ну я не знаю просто. І не обична пиль, а оце строїтельне все, пісок чи щебенка, щось таке. Так, висипаю оце все, бачите, я не мішаю. Я все до кучі, а потім сяду і буду колотить, колотить до того, що мені понадобиться. Зараз ще потру туди, чи поріжу, чи потру яблучко. Є у мене яблуко. Добавлю яблучко, бо завжди робила вже разів три оце блюдо. Ну, робила солоне. Присипала сольки, перчики таке, а сьогодні з яблучком зроблю. От, так я заходилася, а комната туалетна, туалет оцей, де моя терка? Де моя терка, дівчатки? Уже в мойці. Цей туалет маленький, міста мало. Я думаю, тільки от цього, бо от того, що я там помила коридори, там шваброю тягала. Я тільки зробила не те, що завжди роблю, це я нахилялася за унітазом, міста мало, і туди ніякою тряпкою не долізеш, сам низ унітаза, і аж угли отуди за унітазом. І я, коротше, потягнула собі отут ззаду ногу, нижче коліна і вниз, сухожилля чи що. Блін, прям з утра не могла стати. Це я вже сьогодні Випила три таблетки, щоб мені піти ногами, щоб мені сходити трошки на вулицю виходила. З Лідою походили, хотіла ж позаніматися. Я займалась трохи на площадці, ну недовго, не стільки, як хотіла. І нога болить, не можу, зігнута хорошо, а не дає потягнути. Так і болить, знаєте, як другий раз потягне ночі судорога, а на утро тоді кажеться, що там якась шишка. Вовик мені каже, може, це в тебе от того, що ти ходиш та заняття твої. Я не думаю. Я не думаю і навіть не думаю на секундочку відказуватися від цього. Я думаю, що це тільки розтяжка від другої роботи. Я понатягувалася, я добре понатягувалася і спішила, і, в общем, заморилась так. Прийшла додому без привички, я ж таку роботу не роблю кожен день. Надо привикати. Ой, і я прийшла додому, мене як почало тіліпати, морозить. Це кошмар. Тіліпало, морозило, випила таблетку. Оту, яку ревматолог виписав сильну, тоді це не допомагає, тоді цитрамон з аналгіном. Не можу одійти, халат байковий чи махровий той наділа. Лягла на кровать, а мене тіліпає, він на мене одіяло накинув. Кошмар. Учора не ходила, дівчатки, не ходила, 2000 шагів зробила з 10, дві. І думала все, зараз прийду додому і обов'язково дома вип'ю таблетку, віддихну, і тоді ще на вечір вийду, на вечір вийду, а на вечір мені хуже і хуже, і я еле очухалася. Думала, не одійду, так мені було фігово. Сьогодні не так мені настільки погано по всьому організмі, як оце було. Блін, мені вже жарко, відкрить вікно. Начнеться скоро для мене мука, начнеться горе, бо буде дихати нічим. І на вулицю не відкриєш, бо уже тепло сьогодні. Не показуємо. Значить, як дощ, як погана погода, так все вам показуємо. А як оце гарно на вулиці, та й не знімається, і не показується. Ой, яка це вкуснятина, дівчатки, хто на дієті, оце робіть. Оце на 2 дня. Ми то його з'їмо за день, бо і Ліда, і Вовику ж надо, і всім. Богдан не хоче. Ну це така вкуснятина, що це просто объедение у кого рот большой. На утро можна 280 калорій, А на обід трошки менше. На вечір його не прям таке желательно, но пів чайної ложечки у мене стевія, яка 1 к 10 осолоджує. Так що не буду багато, щоб не було дуже солодке. І я обов'язково трошки підсолю, бо я не люблю, щоб воно було ніяке. Зовсім, зовсім нічого. Так той раз зробила, кажу, зовсім нічого Ліді. А вона каже, кажу, сахар чуть, а вона <laughs> каже, сіль чуть, сахарю не чуть зовсім. Ото таке. Солі люблю насипати завжди у волю. Ой, не знаю, що казала. Так що сьогодні отпустило, ну не повністю, бо на ногу. Як дьорну, як от іду по ступенькам на низ болить, іду наверх, мені кажеться, наверх легше, бо я стаю на праву ногу, а ліва, от щось ліва сторона мене підводить. Так, і сюди треба 160 грам лаваша. Ніяк не настроюся робити дома лаваш. Язиком тіліпаю, тіліпаю, а зробити лень, матюшка, 170 грам. Ну, 170 так 170. Поріжу оце 170 грам, два лаваша армянських. Оце скільки їх не було, нема в мене кондитерських чи кулінарних оцих ножниць, так я ріжу, які є, обичні домашні ножниці. Можна руками порвати, ну я ось поріжу та і все, нічого страшного. У свій рот щось і обрізали, то <laughs> все для себе, так що хто таке, дівчатки, не робив, робіть. На той канал я ще не виставляла, не робила для канала, бо не було лаваша нормального. А сьогодні я вже шорсик туди виставила, робила утром овсяноблін. Так що вже то сьогодні не хочу знімати, надоїдає. От скільки, якщо тільки зйомка ота, що на той канал, це просто півдня. Півдня, там треба вкластися в малі минутки, лишнього болтати не будеш, як тут. Так що туди вже сняла і не буду. Колись зніму ще й на той канал по процентній ставочці. Ну, ви бачите, що я вам тут наглядно показала, що і виходить отакий тазик. Лаваш оцей розм'якне щас. Та робили люди раніше. Я пам'ятаю, морочила голову, часто не робила. Морочила голову один раз лаваш, отой викладала у формочку, а тоді туди проливала, помню, робила. Ой, ну мені оце ліниве нравиться, бо його все скілечки тут я з вами, 5 минуточок і все. Наші собираються молодіж на море.
Десь летіть. І ви знаєте, в прошлом году літали, я щось не придавала великого значення. А в цьому году мені так щось жуткувато, що вони летять з дому, що їх не буде там 10 днів чи скільки вони там будуть, я й не знаю. Мені вже в больницю йти. Півтора місяця пройшло вже, як я ото нервничала, переживала, в больницю хоч собиралася. Вже каже Ліда, в п'ятницю больниця. Ой, тапочок загубила. Отака сковорода, бачите, яке дно? Це на оцій плитці, вона ширша. І отаке нажарилося, так не жирна нічого, а от вижарилося. І тепер Вовик открутив з неї ручку. І я мажу масличком, на ній робимо Богданові піцу. І запіканки, які треба в духовці. Є у мене стекляна ота штучка для запікання, ну вона вузенька. Вузенька буде вище, довго буде пектися. А це широка, в духовку якраз хорошо. Трошки прогрію її, щоб туди масличка. Так що такі у нас, дівчата, справи. Сходила, трохи позанімалася, а тоді з Лідою сходила в Пепку. А тепер з обід уже Богдан дома, вже все, вже я дома до вечора. А вечором, як прийде дід з роботи, заморений, ляже віддихати, а Ліда прийде з роботи з ногтей своїх. І тоді ми можемо піти з Лідою ще погуляти. Я планую, що ми ще підемо. Значить, що я хотіла ще сказати по поводу 10 тисяч шагів. Я ото відео як складала, щось я так спішила, я не знаю, чого у мене не вийшло, не показала я вам ті шаги. 10 тисяч, що було кожен день. Були законно, вони в мене не удалені, якщо треба, можу поставити, якщо інтересує. Ну, я зробила вывод, що дуже мало, <laughs> дуже мало людей радуються чийомусь достиженню. Дуже мало. Сейчас, если якесь горе, якась проблема, скандал, буде коментарів, буде желаючих куча. Як тільки ось все виходить, якийсь сдвиг у похудінні, все, нема, мої друзі пропали, всі, нема в мене ні коментаторів, ні підписників, ні просмотрів, нічого. Ну, знаєте, що я вам скажу, дівчатки?
І я не хочу на публіку врати і видумувати, щось вибріхувати. Сьогодні вибрешу одне, завтра вибрешу друге. Сьогодні залетіло відео, бо я набрехала. Завтра не залетіло. Я так не хочу. Я хочу жити так, як я живу. Дав Господь сьогодні хорошо, сьогодні хорошо і показую. Коли дасть, буде погано, а буде ще всього, я думаю. Тоді буду показувати те, що Господь дав. А то є, дивлюся кой-кого, кой-яких блогерів. Та як почнуть, то розходяться, то сходяться, то живуть, то не живуть. Аби тільки заробити ті нещасні якісь 5 доларів. Не хочу. Так що інтересно будете дивитися, не інтересно не будете. Зараз я, дівчатки, уберусь трошки тут, бо наставлено у мене то сковорода, то те, то те, приготовлю духовку і відправлю оцю красоту в духовку, розогрію її і відправлю минут на 40. Отак виглядає, густеньке, запечеться, як спечеться, тоді покажу. Саме більше просмотрів знаєте, коли, дівчатки? Зараз я вам розкажу. Не знаю, чи з вас хто дивився. Ви ж дивитесь, як і я, різні страни, різних блогерів, скажу, з любої страни. Я дивилася з Білорусі, дивлюся двох блогерів з Білорусі. Світлану Дігтярьову, «Любов і сльози і любов», і жизнь, і сльози, і любов. Дивлюсь її постійно, і зараз вона стала менше випускати. У них монетизації немає, стала менше випускати відео. І я прям, мені її не вистачає. Жду як Бога, поки вийде. От жду її і все. І так само дивилася Галіна Дрімаріна, був такий канал. Женщина в возрасте, яка вона ухожена, яка вона акуратненька, як вона любила віддихати, як собиралась, уже все вишукувала, де б його поїхати. На Ютубі заробляла, десь щось на чомусь економила. Красивенна, красивенна, ухожена, їй, наверное, під 70, ну вона така була, а може навіть і більше, ну 70 точно було. Ну, ухожена, не скажеш, прямо одне удовольствие, як вона ті глазки наведе і ногтики акуратні, все. Дивилась її з удовольствием. Вроде бы і ні о чому, ну взахльоб дивилася. А це ж вона перейшла на їхній дзен, бо тут не платять, а їй треба копійку заробити, і вона на дзен усіх. Ну, ми ж на дзен не підемо. І не стала її, ой, часто бачити. А це бачу допис, запис оцей допис. О, Галіна Дрімаріна допис. Думаю, треба почитати, може, буде вже на Ютуб виходить. Ой, читаю, пише внучка. Хто дивився і жде Галіну, сьогодні ночі чи вчора ночі вона ушла, її не стало, заснула і не проснулася.
Дівчатки, вірите, як наче в тебе одривається щось усередині. От настільки привикаєш до людей, що кажеться, що в тебе лічно щось одірвалося. Ну, мені так було важко на душі. Ну як так можна до людини привикнути? Думаю, ходила, ходила, двигалася, віддихати хотіла, жити хотіла, старалася. Нет, все. Так що, якщо хтось з вас дивився, напишіть, звісно, напишіть. Я слухаю час, читаю, питаю вас часто, так пишуть мені про всіх, кого я дивлюся, і про наших отих, що з Полтави приїжджали в Польщу. І Наташу сім'я під Полтавою я дивлюся. Все те дивлюся, що й ви дивитесь. І про Юльку Стар писали, дивлюся. Періодично, коли дивлюсь, коли надоїло, як і я вам. Надоїдає і не дивлюся. Ну, а в принципі, дивлюсь те, що й ви. А оце інтересно мені, чи дивились ви Галину Дрімаріну. От прям дуже інтересно. Все, дівчатка. Випічка моя печеться, спечеться, покажу вам. Давайте. Трошки вулицю ж вам покажу. Отак цвітуть каштани, не помішав їм ні сніг, ні дощ, ні морози. Каштани цвітуть, люди ходять, місто живе. На вулиці свіжо, з вітерком не жарко. Так люблю оцю погоду. Більше всього люблю погоду оцю, коли далеко, ой, близько. Дужче всього люблю погоду, коли можна надіти кофточку, не голяком, не жарко. І оце з вітерком гуляй. Не хочу. Піду вечором, піду. Ой, ось, о, дівчатки. Випустив, бачите, куди йде? Я його підперла під вікно, щоб він не падав, не обвисав, а щоб отак. <laughs> Ой, ладно. Ну що, дівчатки, отака запіканочка. Шикарна, пахне, аби ви ще аромат почули, це вообще. Тепер трошки остине, Ліда прийде, і ми часов у 5, пів шостого її попробуємо. Готуйте, дуже смачно. Всім, хто приготує, смачного, всім, хто буде з нами вечеряти, смачного. А я з вами буду до завтрашнього дня прощатися. Завтра зустрінемось, як Бог дасть, все буде добре. Все, друзі мої, до зустрічі.